Наш садочок Дивосвіт всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Малята, а яка нині пора року? Так, зима. Зима – це скрутна пора і для звірят, і для пташок. А як ви думаєте, чому? Тому що холодно. Але більших прикрощів завдає тваринам і пташкам глибокий сніг, який укрив усю землю і позбавив їх корму. Тому пташкам взимку дуже голодно. Вони страждають. Птахи прилітають з лісу ближче до людей і просять їх про допомогу. Малята, а чи можемо ми з вами допомогти зголоднілим пташкам? Що треба для цього зробити? Так, їх треба підгодувати. А що ми можемо дати пташечкам їсти? Чим підгодувати? Насінням соняшника, гарбуза, будь-якими крупами, які є у мами на кухні, і пшеничкою, і ячменем, і гречкою, і рисом, і просом. Можна набити горіхів, нарізати яблучок. Синичок можна пригостити шматочком несоленого сала. А ще підгодувати хлібчиком, який ми з вами подрібнемо на шматочки. Для цього нам знадобиться хлібчик і таця або рушничок, на який ми будемо подрібнювати наш хлібчик. Беремо шматочок хліба і двома пальчиками відщіпуємо ось такі дрібненькі шматочки, щоб пташечкам було зручно їсти. Допомагайте, малята! Молодці, малята! Ходімо годувати пташок, адже вони чекають на нашу допомогу.